Розкажіть, будь ласка, які основні навички тактичної медицини необхідно знати кожному цивільному?
Всі ми знаємо, що Україна подала заявку до вступу в НАТО і вимагають в них такі вимоги, щоб і Україна перейшла до стандартів їхніх натовських. Отже, і ми в свою чергу вчимо цих саме навичок, які передбачені самим протоколом TCC-ASM. Це протокол, який стосується всіх членів служби, тому числі цивільних і військових. Він звучить TCC-ASM, і він включає в себе алгоритм МАТЧ, алгоритм надання першої домедичної допомоги.
Чим відрізняється тактична медицина від звичайної першої медичної допомоги?
Домедична допомога в цивільному житті – це у нас направлена на збереження життя постраждалого до прибуття медичного персоналу. На полі бою це трошки по-іншому. В тактичній медицині пріоритети надається виконанню завдання. Виконання місії, виконання завдання понад усе, а тоді вже надання допомоги.
Що потрібно взагалі мати у базовій аптечці?
Дуже складне питання. Я вам хочу сказати зразу, я коли людей вчу і розповідаю, що яка сама класна, сама хороша аптечка. Сама хороша аптечка – то, яку ти скомплектував собі сам. А скомплектувати її потрібно тільки, якщо ти пройшов курси, якщо ти знаєш, що туди покласти. Дуже багато є в продажі стандартна аптечка Збройних сил України. Не вірте цьому, вас обманюють, аптечку ви повинні саме скомплектувати. А щоб скомплектувати, пройти курси, покласти туди, це дуже широка тема. Вона потребує обговорення. Стандарт IFAK, натовський стандарт IFAK аптечки.
Бачимо, що ви ось щось принесли. Могли би розказати, що саме тут у нас на столі?
На столі ми поклали основні засоби. Перш за все, я хотів би побачити те, що я сказав, матч, це чарівне слово, це формула, це алгоритм, це послідовність надання домедичної допомоги у кризовій ситуації. І кожна з цих букв щось варта, щось вона значить. І от цього алгоритму потрібно притримуватись при наданні допомоги. І я приніс зразки того, що повинно бути в кожній аптечці, у мене під рукою завжди з собою навіть турнікет, який повинен бути, кровоспинні засоби, турнікети, бандажі, ну і власна безпека – це медичні рукавички.
На вашу думку, в принципі, кожен українець уже має мати подібні такі інструменти для першої медичної допомоги?
Обов'язково. Приклад приведу, коли ми проводимо курси по тактичній медицині, по наданню домедичної допомоги. Слухачі зразу після прослухали наше заняття, опановують це і зразу біжать через дорогу в аптеку. І скупують обов'язково, це має бути. Полтава ще стала єдиним гірким підтвердженням цього.
Як розпізнати загалом критичні поранення, які вимагають негайного втручання? Які дії потрібно виконувати першими?
Тільки що я показував протокол матчі, там перша буковка М, це саме критичне поранення. Натівські фахівці зробили статистику і прийшли до того, що найбільше смертей на полі бою – це крововтрати. Крововтрати цивільне життя одні, крововтрати поле бою – це зовсім інше. І на полі бою саме перше – це зупинити масивну кровотечу, зупинити життєзагрозливу кровотечу і дати людині дихати. Яким чином?
Яким чином дати дихати? Це або відновне положення, або засоби, які є в кожного бійця в аптечці.
А яка найбільш найнебезпечніша кровотеча?
Масивна.
Угу.
Масивна. Ознаки кровотечі масивної, вона може бути скрізь. Це можуть бути кінцівки нижні, кінцівки верхні, плечі, шия, пах, підпах може бути. Вона має свої ознаки, ну, наприклад, от ви зараз бачите на картинці, так, там модель лежить, травматична ампутація кінцівки. Там вже обов'язково буде масивна кровотеча. Фонтануюча, пульсуюча кров з пошкоджених ділянок тіла теж саме може бути масивною кровотечею. Калюжа під тілом пораненого. Третя ознака масивної кровотечі. Четверта ознака масивної кровотечі – це бура пляма на одязі у пораненого, яка постійно збільшується. Там може бути масивна кровотеча.
Тобто і тоді можна використовувати турнікет?
Не можна, а необхідно використати тоді турнікет. 20-40 секунд.
Що робити, якщо не можна швидко викликати там медичну допомогу? Що може людина зробити, якщо вона має певні навички тактичної медицини?
Не боятися надати допомогу самому. Кожна людина має зорову, м'язову і очну пам'ять. Якась із них да спрацює. Зорова пам'ять не завжди може спрацьовувати.
Тобто у критичній ситуації все ж таки спрацьовує якийсь такий момент пам'яті, що людина починає робити все.
Спрацьовує. Одна з видів пам'яті. Дуже багато хлопців приходять звідти і розповідають, що не вмів, боявся крові, боявся, а в критичній ситуації зміг, зробив, щось спрацювало. Людина не розуміє, що, але спрацювало.
Часто таке відбувається, так?
Дуже часто хлопці дуже часто говорять про це.
Як цивільні можуть підготуватися до надання допомоги під час Великої війни?
Я думаю, що це має бути державною програмою, це має бути вирівнюватися на рівні уряду, міст, сіл, населених пунктів. Це мають бути курси, не просто курси у людей, які відмивають гроші, там проводять що-небудь. Це мають бути кваліфіковані курси. Ми, в свою чергу, проводимо в себе такі курси надання домедичної допомоги саме по початковому алгоритму МАТЧ АСМ, All Service Member, всі члени служби. Тому запрошую, будуть бажаючі, будь ласка, раді будемо, тим більше зараз ми набираємо групу на нові курси.
А яка вікова категорія до вас долучається? І хто може?
14+.
Угу. І старше, тобто люди умовно будь-якого віку.
Ходять і 15, і 16, і 18, і 60 років ходять теж люди. І жінки, і чоловіки, і діти, дорослі, юнаки, студенти, і військових дуже багато.
На вашу думку, у Білій Церкві достатньо робиться чогось, що дійсно підготовлює людей до подібних ситуацій? Чи є якась така певна підготовка, дійсно, що люди зможуть мати певні навички і надати там медичну допомогу у критичних ситуаціях?
Ви знаєте, я не знаю, затрудняюсь вам відповісти на це питання. Я вчився не в тепличних умовах, не з підручника, я вчився в хороших інструкторів, інструкторів-парамедики батальйону Української добровольчої армії. І мені попався хороший вчитель, головний лікар Дніпровської лікарні імені Мечникова. Це було, по-моєму, в 16-му чи в 17-му році. Я проходив курси на третій лінії оборони з госпітальєрами. З тих пір я просто захворів цими курсами, я почав їх усвідомлювати, зробив свою методичку, познайомився з дуже хорошими лікарями, з хорошими вчителями. І щорічно з тих пір я почав їздити туди, вчитися, вчитися, вчитися. Це моє хобі, це моє захоплення, я його обожнюю.
Чи легко білоцерківці опановують такі навички? Ось ви спілкуєтесь, як взагалі <laughs> проходять уроки?
Білоцерківці всі, я вам хочу сказати так, після перших курсів у людини каша в голові. Чому? Тому що дуже багато інформації, дуже багато цього всього, всього, всього. Другий, третій, другий, третій раз все зростається. За другий, третій раз у людини все зростається, людини проникає порозуміння. Але в мене є люди такі, що й 10, і 12 разів ходять. І кожен раз, кожне наше заняття, щось люди по-новому опановують. Щось відкривають для себе нове. І я теж не стою на місці, вчуся дуже багато. І вчителів маю хороших, і їжджу на курси, стараюсь не пропустити жодних курсів.
І хочеться додати, загалом, а ось онлайн-курси, вони дієві? Чи це все ж таки треба опановувати на практиці?
Моя точка зору, їх дуже багато є зараз, і там платні, і безкоштовні. Я так думаю, що є і шахраї. Я не сторонник цього, я сторонник того, що очі в очі, очі в очі працюють. Он, до речі, моя на екрані зараз моя учениця Соня. Ще з школи ми вчили їх. Зараз вона частий гость у нас в навчальному закладі. Дитина умнічка.
Угу. Пане Микола, які заходи безпеки необхідно дотримуватися, надаючи першу допомогу у разі, якщо, не дай Боже, але відбувся приліт поруч?
Перш за все, впевнитися в місці, в тому, де ти знаходишся, про власну безпеку. Тобто оглянути місце події, впевнитися в тому, що надання допомоги буде безпечним, забезпечити власну безпеку, безпеку людини, якій ти будеш надавати допомогу. І в залежності це, ну, перш за все, це кровоспин, ми балакали, масивна кровотеча. Перш за все, це рукавички обов'язково, коли ми будемо виконувати серцево-легеневу реанімацію, це мають бути спеціальні маски, і не просто тряпочка, ганчірочка, там марля, а це має бути справжня натуральна поліетиленова маска.
Якщо під руками немає чогось із аптечки, що можна використати?
Не розгубитися.
Наприклад?
В тебе все є. Наприклад, в тебе немає нічого. Як немає нічого? В тебе є ремінь, в тебе є підтяжки, в тебе є футболка. Використовувати підручні засоби. Головне не розгубитися. Спрацювати. Зупинка кровотечі – це 20-40 секунд. І ти маєш працювати на відмінно.
Підскажіть, будь ласка, які найпоширеніші помилки допускають цивільні під час надання допомоги?
Кожна помилка при наданні допомоги варта людського життя.
Я би хотів всім побажати, щоб не використовуйте, будь ласка, засобів, які не рекомендовані до використання. Мова річ йде про турнікети. Я розумію, що він там коштує не дешево, але ж не купуйте те що-небудь, використовуйте засоби, які перевірені на людях уже, які надійні, які не підведуть себе в критичну ситуацію. В критичній ситуації в тебе буде поганий турнікет, ти на нього надієшся, і він тебе підведе. Смерть.
Угу. А чи всі ось такі предмети можна купити у аптеках? Чи всі вони є у наявності?
В аптеках нема нічого. Дещо можна купити, ну, скажімо так, в аптеці можна купити жгут Есмарха. Це не сама хороша річ, але навіть якщо вона є, вона не підводить. Це жгут, вибачте, Есмарха, це 23-й рік, Україна випускає їх. Вона непогана річ, так як ми з неї сміємося. В чому її мінус? В тому, що воно працює від плюс 1 до плюс 24. Вже при мінусовій температурі він стає хрупкий, починає ламатися, а при 24 він починає тягнутися. Тому немає в людини можливості купити за 1500. Візьміть, будь ласка, собі той же самий Есмарх 1, 2, 3, хай він в упаковочці, дома 2, 3, 4 лежить.
Угу. І давайте нагадаємо нашим глядачам загалом, наскільки можна накладати жгут і як ним взагалі користуватися, що робити, як підписувати там момент накладання і таке інше.
То є поле бою, то є цивільна ситуація, то є кризова ситуація, турнікет накладається негайно. Як ви побачили тільки ознаки масивної кровотечі, що ми на початку передачі балакали, ви повинні накласти турнікет максимально високо з цим правилами. Потім ці правила будуть мінятися. В подальшому турнікет може замінитися на тампонування, на тиснучу пов'язку, на бандаж. Але перш за все це турнікет. Робота з турнікетом. Турнікет, він і хороша річ, і він дуже небезпечна річ. Є правило золотої години. На протязі однієї години поранений має бути доправлений до лікарського закладу. В цивільному житті це, в принципі, діє, швидка прибуває там норматив у них до 25 хвилин, цього вистачає, це влаштовує, нічого тут поганого немає. А на полі бою година, дві, три, ми вчимо хлопців, що не чекай годину, не чекай дві, не чекай три, є час, є можливість, будь ласка, турнікет, заміна на тампонування, заміна на тиснучу пов'язку. І це обов'язково.
А у разі осколкового поранення?
Хочу сказати, осколкові поранення теж різні бувають. Ну, запам'ятайте, що в разі осколкового поранення, коли з тіла торчить щось, все, що у нас в тіло воткнулося, ні в якому разі не можна витягувати. Його треба іммобілізувати, зафіксувати. Це все знову ж таки наука. І доправити до лікарського закладу. Ні в якому разі осколок, ніж не витягувати з тіла.
І наостанок, пане Миколо, на вашу думку, чому цивільним варто опановувати навички тактичної медицини під час повномасштабної війни?
Дуже слушне питання. Я з цього питання завжди починаю свої заняття, коли групи нові інструктую, що В цивільному житті, як на полі бою, вважайте, що одиниця оцінювання 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На полі бою ти 200-й. Якщо ти знаєш тактичну медицину 1, 2 до 8, ти 200-й. І якщо в тебе вже 10, 11, 12, в тебе є шанс вижити, ти знаєш. І цю оцінку тут нічого не змінити.